Доброго дня, шановні жителі Болградського району. Мене звати Ніколаєва Катерина Петрівна, я медичний директор Болградської центральної районної лікарні і за сумісництвом лікар-реаніматолог. Тому хочу сьогодні поговорити з вами про те, що ж таке донорство, для чого воно потрібне і чому саме ні одна лікарня не може без цього обійтися. Поговоримо про покази для переливання. Зазвичай це кровотеча, спричинена чи будь-якою травмою тяжкою, чи захворюванням, що як ускладнення має кровотечу, таке як кровотеча зі шлунково-кишкового тракту, як ускладнення виразкової хвороби, як ускладнення варикозно розширених вен стравоходу, як ускладнення захворювань легень. Перераховувати увесь список захворювань та травм можна до безкінечності, проте висновок буде один. Майже ніхто з близьких наших, з рідних не застрахований від того, що може бути потрібне переливання донорської крові. Крім того, ця потреба зазвичай це тут і зараз. Тобто, коли до нас швидка доставила хворого, ми маємо лічені хвилини для того, щоб дістати з нашого резерву ту донорську кров, що ми маємо, і виконати переливання. І час на те, щоб проводити забір в когось, на те, щоб обстежити, бо вкрай важливо не інфікувати під час цієї процедури. Того часу немає. Тому ми створюємо заздалегідь резерв з тих донорів, що виявили бажання здати. У цьому році, за 11 місяців цього року, ми мали більш ніж 100 пацієнтів, які потребували в процедурі, та більш ніж 350 процедур переливання крові. Чому так? Бо одного пакету крові недостатньо для пацієнта з гострою крововтратою. У спеціальних умовах в відділенні переливання крові, в стерильних умовах з використанням одноразових стерильних виробів, голок, перчаток, систем, Тобто ризик інфікування самого донора він виключений. Крім того, попередньо перед забором крові обов'язково донора оглядає лікар-трансфузіолог та вирішує, чи може донор здавати кров, чи це не буде нести ніяких ризиків для його стану здоров'я. Тому боятися, що це якось буде нести загрозу, то не треба. Світовими дослідженнями неодноразово було доведено, що донори, які постійно здають кров, вони мають менший ризик серцево-судинних захворювань, онкологічних захворювань, вони більш стійкі до стресів, до травматизації. Крім того, дослідження показали при опитуванні донорів, що після донорства завдяки оновленню крові у них спостерігалося підвищення працездатності, покращення самопочуття. В нашій державі існують певні соціальні гарантії. Вихідний день в день здачі крові. Якщо це відбувається у святкові вихідні дні, дні відпусток, то цей день додається як день відпочинку зі збереженням заробітної оплати. Крім того, почесні донори мають право на використання щорічної відпустки у зручний для них час, та згодом вони мають право на отримання додатково до пенсії 10% від середнього заробітку. За графіком забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з 8 до 12 години. Проте донори, які, ну, скажімо так, хочуть залишити свої контакти як потенційні, а ті, що ми зможемо викликати за потребою, можуть залишити свої контакти у будь-який день. І коли виникне необхідність саме вашої групи крові та вашого резусу, вам подзвонять, щоб ви могли врятувати життя. В даний момент дуже не вистачає третьої та четвертої. Це більш рідкісні групи крові, їх, в принципі, завжди не вистачає.
Та незважаючи на те, що, наприклад, друга група крові, вона ну, така нерідкісна, та буває дефіцити другої групи також. Тому усі групи, усі резуси, вони потрібні. Потрібні і зараз, і наперед, як потенційні донори. Забір крові відбувається в нашому відділенні трансфузіології. Воно знаходиться біля ФГ на території лікарні, де проходить флюорографія. Я думаю, що багато людей знають, де це знаходиться. Проте, я думаю, що якщо не вдасться знайти, то підскажуть і в приймальному відділенні, де і, в принципі, в будь-якому кабінеті лікарні, куди ви не звернулись, вам скажуть, куди можна піти, щоб здати кров.